Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Питання, яке стосується ядерного удару по західних регіонах України. Мені багато хто про це пише, багато хто переживає, зокрема люди зі Львова також багато пишуть про це. Тому що багато хто переживає, що нібито появляються новини про можливий удар, ядерний удар по західних регіонах України. Скажу зразу від себе, я в цьому дуже сильно сумніваюся. Прям дуже сильно сумніваюся, мені здається, що такий варіант малоймовірний. Але давайте подивлюся, що мені покажуть карти. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми подивимося з вами це запитання. Запитання, яке стосується можливого ядерного удару по заходу України. Добре, я візьму колоду Таро, я візьму колоду циганських карт. На двох колодах я хочу подивитися це запитання. Давайте ми з вами подивимося його. Так, що мені карти покажуть стосовно потенційного ядерного удару по західних регіонах. Три карти з Таро, три карти з циганської колоди. Думаю, буде більш ніж достатньо. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте нові теми для прогнозувань. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися, що стосується ядерки. Шістірка жезлів, карта сили, карта успіху, хороша карта, позитивна. Десятка жезлів, карта тяжкого грузу, карта якихось тяжких випробувань. І перевернута карта Всесвіту, двадцять перший аркан, карта закритих доріг. Ну, я скажу так, карти напружені, але не є сильно чорними. Можливо, не ядерка, можливо, просто балістика якась, як в Дніпрі. Дивимося на іншій колоді. Тут карта удачі падає перша на циганській колоді, хороша карта, позитивна. Карта розговора падає, карта відчаю. Ну, карта відчаю не дуже хороша карта, але тут карти більше позитивні. Все одно позитив переважає негатив, і прямо чогось сильно чорного я не бачу, так що спіть спокійно. Але не зовсім спокійно, тому що все одно можуть бути удари, досить серйозні удари шахедами, дронами, можливо, навіть балістикою лупнуть. Я цей варіант не відкидаю. Я дивився стосовно загроз балістикою, ударів балістикою. Так, такі загрози присутні скрізь, і по західних регіонах в тому числі. Тому треба тримати ухо на востро, знаєте. Західні регіони теж знаходяться в небезпеці.
Взагалі по всій Україні небезпека. Не треба говорити, що десь там є небезпека, десь немає. По суті, зараз небезпеки ударів є скрізь. Он, наприклад, у мене в місті, де я зараз проживаю, ну я сам родом з Запоріжжя, але проживаю в Тернополі. І от у мене зараз там, де я живу, от позавчора шахеди, три шахеда прилетіло в важливі об'єкти інфраструктури. Ми практично сидимо без світла і тепла зараз. Благо спасає мобільний інтернет і, ну, і теплий одяг, так сказати. Але світло появляється дуже-дуже рідко, по дві години на добу. Так що м- якось виживаємо. І це Тернопіль, це захід України, це навіть не дуже велике місто, як, наприклад, Львів чи Івано-Франківськ. Це містечко таке, напівпровінційне, так сказати. Ну, обласний центр, але його особо ніхто і не знає, по великому рахунку. І то сюди прилетіло, і так прилетіло досить жорстко. Так що скрізь може бути всяке. Знаєте, ніхто не застрахований від великих загроз, ударів, атак, небезпек. Будьте максимально обережні. Це дуже важливо. Добре. Це питання я розглянув. Ядерки не буде по західних регіонах, заспокойтеся. Але від ударів балістикою, дронами, шахедами ніхто не застрахований. Так що треба бути максимально обережними. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся. Бажаю всім мирного неба над головою. Пропонуйте теми для прогнозування. Всього хорошого.